Хочу вас, як привітати із Різдвом, Дякувати будем ми його з Христом, бо сьогодні день народження Його, Спасителя мого і Твого, а що ми можемо йому подарувати, який дарунок до них йому дати, можу дати коштовності земних, а може, пакуштів і спецій за Цього всього Ісус від нас не бажає, але ось що Він у нас прохає, прохає Він, щоб ми серце своє Йому відкрили, і життя своє Його пустили. Впустимо Ісуса у наші серця і прославимо сьогодні нашого Царя. Нехай запам'ятається нам це Різдво! Христос родився, славімо Його!